Українська снайперська гвинтівка Снайпекс Алігатор. Багатозарядна великогабаритна гвинтівка Снайпекс Алігатор з поздовжно-поворотним затвором розроблена українською компанією Хадо Холдинг та призначена для ураження рухомих і нерухомих цілей, транспортних засобів, засобів зв'язку та ППО, літальних апаратів на стоянках, укріплених довготривалих оборонних точок, бліндажів тощо. Снайперська гвинтівка Алігатор була представлена у 2020 році та встигла вступити на озброєння української армії до початку повномасштабного вторгнення РФ. За словами бійців, які встигли випробувати цю зброю в бою, міць гвинтівки настільки велика, що за її допомогою можна впевнено працювати по броньованих бойових машинах ворога. Снайпекс Алігатор використовує калібр 14,5 на 114, магазин гвинтівки містить 5 патронів. Початкова швидкість кулі 980 метрів на секунду. Ефективна дальність стрільби до 2 кілометрів. Вага гвинтівки Снайпекс Алігатор 25 кілограмів. Її довжина 2 метри. Максимальна дальність польоту кулі 7 кілометрів.